Незабаром містом курсуватимуть два нових сучасних тролейбуси. Яскраво-жовті красені привертають увагу не лише кольором зовні, а й комфортом всередині. Зручні сидіння, просторий салон, достатньо місця і для мам з дитячими візочками, і для інвалідів-візочників. Для такої категорії людей облаштований для підйому спеціальний пандус.
Вартість одного тролейбуса складає 2 мільйона 226 тисяч гривнів. Переваги, перш за все, в тому, що він надзвичайно економний. Якщо порівняти витрати електроенергії цього тролейбуса і тролейбусів, які сьогодні працюють на лінії міста, то приблизно 30% буде уже економії електроенергії. Звичайно, зовсім інша схема керування електродвигуном, зовсім інші умови праці водія, ну і, звичайно, і кондуктора. Є кондиціонер, якого ще ніколи не було в наших тролейбусах, що дасть можливість водійові почувати себе і взимку, і в літі зовсім по-іншому.
Нові тролейбуси придбали на німецько-українському підприємстві «Електрон Транс» у місті Львові. Більшість деталей у машин німецького походження. Якщо у старих тролейбусах замінювати мастильні матеріали потрібно після 20 тисяч кілометрів пробігу, то в нових – після 100 тисяч. Це дасть можливість економити підприємству на обслуговуванні. Все ж головною перевагою новеньких тролейбусів – комфортний проїзд для городян, вважає керівник комунального підприємства Віктор Паламарчук.
Це є надсучасний, надкомфортніший тролейбус, і хочеться, щоб наші мешканці міста, наші пасажири, які користуються якраз тролейбусами, відчували хороший комфорт, гарне обслуговування. І хочеться, щоб, звичайно, в майбутньому ще більше було таких тролейбусів.
Оцінив нове водійське місце наш оператор Віктор Альбертович. Відмітив зручність сидіння та простору кабіну. Безперечно, керувати яскравим екологічно чистим транспортом буде комфортно та приємно. Наразі водії комунального підприємства «Електротранс» навчаються керувати новими тролейбусами, а електрики та слюсари знайомляться з будовою машин, аби в разі необхідності їх швидко обслужити. Городяни ж матимуть можливість оцінити комфортний проїзд у лютому нового року. Ми, в свою чергу, поцікавились, чи збільшаться тарифи з придбанням недешевих тролейбусів.
Отримуючи такі тролейбуси, піде і збільшиться амортизація, і що буде впливати на збитковість підприємства. Звичайно, ніхто не хоче сьогодні переглядати тарифи, але якщо буде така необхідність, звичайно, нікуди ми не дінемося.
Щоб повністю оновити тролейбусний парк міста, а це 80 тролейбусів, необхідно понад 2 мільярдів гривень. Віктор Паламарчук сподівається, поступово підприємство це зробить. Головне, аби в бюджеті були гроші, а депутати ініціативу підтримали.